Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор. І на столі неймовірні пілоти. Це гра, яку я дуже сильно чекав, коли ж її локалізують. І її локалізувала, локалізували geekach. Супер. Це супер. І це гра насправді не просто. Чому я її так, так чекав? Не просто там чергова настільна гра, а насправді вона свого роду такий унікальний екземпляр настільної гри. До речі, цього року це переможець, переможець Шпіль дес Ярес. Це одна з найпрестижніших премій у настільному світі. І чому, в принципі? Да? Тому що це, це виключно дуельна гра, але це дуельна кооперативна гра. Як це не дивно, і в неї можна грати вдвох. Ну, в принципі, є варіант в неї пограти і одному, да, тут намальовано два гравця, гіпотетично можна і одному пограти, але ем, це така собі історія, в принципі, є можливість, да, але вона, в принципі, розрахована на двох гравців. Готуйтеся до приземлення. Сядьте за кермо комерційного авіалайнера і станьте командою пілотів. Координуйте свої дії та спробуйте успішно приземлити літак. Відчуйте всю напругу зсередини кабіни пілота. Від Монреаля до Токіо відкрийте для себе одинадцять аеропортів та двадцять один захопливий сценарій, заснований на реальних умовах приземлення. Вітер, витік палива, затори, ожеледиця. Приземлення у кожному аеропорті має свої особливості. Для вас це стане справжнім викликом. А, і це дійсно, дійсно так. І, в принципі, давайте тоді, раз ми вже тут зібралися для того, щоб розібратися, що знаходиться всередині цієї коробки. Ну і, звісно, такий швиденький огляд того, що тут буде відбуватися. Тому можна вже переходити до того, щоб це все відкривати. А ви вже можете сміливо ставити вподобайки, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі і дякую всім тим, хто долучається до підтримки нашого каналу. Дякую всім тим, хто долучиться до підтримки каналу. Як це зробити, знайдете в описі до відео, посилання на Монобанку. І, в принципі, ми готові відкривати пілотів. Тик. Поїхали. Так, і, як не дивно, нас зустрічають правила, процедура приземлення, мета гри. Ну, зрозуміло, давайте там в двох словах, не буду зачитувати, в двох словах. Гра на двох гравців, і один бере на себе роль першого пілота, другий на себе роль другого пілота, і потрібно посадити літак в, в, в певному аеропорті, в певному аеродромі.
І в них різні умови. Як це буде відбуватися? У нас буде наш кокпіт, да, планшет, на якому буде знаходитися фактично наше керування нашим літаком. І в нас будуть різні сценарії, які будуть там рівень складності, різні аеропорти, і відповідно ми будемо відправ... намагатися посадити свій літак. Ну, в принципі, правила яскраві, зрозумілі. І, в принципі, це просто правила. Да? Тобто, тут навіть поради є, це процедура приземлення. Так, добре. Ось безпосередньо наш планшет, який ми зберемо. У нас він ще не зібраний, за великим рахунком. Так, так, дивіться, отака штука. Оп! Бачите? Оп! Ось, і ми його, відповідно, будемо збирати для того, щоб потім ця безпосередньо в нас відбулася наша гра. Так, тепер у нас є бортовий журнал. І тепер, коли ви успішно приземлилися в Монреалі, а Монреаль – це фактично базовий сценарій для того, щоб навчитися грати. Я думаю, з нього ми і почнемо, і зробимо свій перший летсплей саме по Монреалю. Тому, увага, не відкривайте, поки не виконаєте успішне приземлення в Монреалі. Значить, ми не будемо цього робити. Перевернути можна? Мабуть, не можна. Давайте, давайте так. Так же ж хочеться. І... Ні, не буду. Не буду. Далі. У нас є ширмочки, дві ширмочки пілотів. Це перший пілот і другий пілот. На ширмочках навіть в нас є пам'ятки, що, що буде відбуватися, хто що куди має ставити і, відповідно, які, які умови для останнього раунду. Тобто ці ширмочки, вони збираються і, і в принципі, відбувається, відбувається гра з кубиками за цими ширмочками. Добре, ми їх тут зараз окремо покладемо. Далі. Ось наші е, куби. У нас буде чотири у е, першого пілота і чотири у другого пілота. Е, це просто D шість, нічого тут е, чарівного немає, але в, в них саме, саме в них зашита основна механіка. Так, дивимося, що у нас тут. І в нас тут перше, це наш, хотів швидко так сказати, і забувся. Хоча сам свого часу ходив і в льотну школу, і, в принципі, недалекий від цього цього, не дуже далекий, і вилетіло з голови. А, Ну, це горизонт, умовно. Да? Тобто тут як знаходиться, забув, як називається цей прилад, уявляєте? Нагадайте в коментарях, а то виглядаю я дуже хотів сказати і е, ніяк, ніяк не, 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 не згадаю. Е, відповідно, він буде показувати, як наш літак приземляється і летить, тому що ми можемо летіти з певним креном, але заходити на посадку, звісно, ми маємо з рівним літаком. Так, що у нас тут ще? Давайте, тут у нас щось було ще. Вау! І тут в нас е, ось такі літачки є, е, які будуть е, нам перешкоджати. В нас є отакі м- келихи кави. Да? Ось такі прям філіжаночки. Е, і в нас є е, три маркери, які нам потрібно буде виставляти на наш планшет для того, щоб безпосередньо рухатися по виконанню наших, наших цілей. Так, тут в нас елементи, які нам знадобляться для нашого планшета. Це наліпки, це двосторонній скотч, який нам знову ж таки знадобиться для того, щоб зібрати наш планшет. І це в нас базові, базові елементи, які будуть в першій грі. Ось Монреаль. Те, про що ми говорили, перший аеропорт, який буде, він Трюдо. Монреаль Трюдо. Він двосторонній, абсолютно однаковий. Да? Угу. Я думаю, що да. А на відміну на, від, від цієї історії, тому що це висота, з якою ми, це відстань, яку нам потрібно пролетіти до аеропорта, а це висота нашого літака, яка буде знижуватися. І тут зелена і жовта, а тут червона і чорна. Це насправді про складність. Ну, відрізняється за великим рахунком тим, що тут один ось такий жетончик на перекид, а, а тут їх два. Ну і в принципі і все, чим відрізняється. Але буде дуже сильно відрізнятися по м, аеропортам. Ну, ніби все, ніби ми відкрили все, але ні. Я ж то знаю, що не все. Тому я впевнений, що ось тут у нас є купа всього. Бачите, я так оп, прибрав. І що у нас тут є? У нас з'являється ще один куб, чорний. У нас з'являються карточки. Я думав, це пом'ята карточка, а це просто принт такий. Ха-ха, прикольно. Це, це вже пішли модулі. Це вже пішли модулі, які дуже сильно будуть впливати на гру. І отут в нас пішли... Так, ще одна карточка. І отут в нас пішли, дивіться, різні аеропорти. І вони діляться по кольорам. Ось зелененький, пам'ятаєте, як Монреаль був? Зелененький, в принципі, досить найпростіший. І тут вже додаються певні модулі. Бачите, якщо у нас на цьому взагалі ніяких позначок не було, то тут додаються модулі. От, наприклад, що це тут? Хартсфілд Джексон. Навіть не знаю, де це. Гардероїн. Ого, я, мабуть, не сильно знаю. Ага. А, тобто це два варіанти одного і того, того самого аеропорту, тільки, тільки вони ускладнені. Хандеа, і тут Хандеа теж, теж ускладнений. Куала-Лумпур, Вацлав Гавел, о, це аеропорт Вацлава Гавела. Хітроу лондонський, бачите? Ну, в принципі, є прям, є прям вже і чорні. І це складність. Це насправді про складність тих чи інших аеропортів, про які, про які, про які йшла, йшла мова. Далі. У нас додаються ще модулі. Модуль вітру, модуль ем, ожеледиці на злітній полосі, модуль стажерів. Так, ще в нас додатково. Модуль стажерів. І це модуль палива. Теж дуже прикольна штука. Так. А де в нас? Під... А, ось під паливо, все є. Тобто, все є. Всі модулі, все, що потрібно, все є. Супер. Але це теж ще не все. Дивіться, що не все. А не все те, що разом з коробочкою до мене приїхали ще ось такі дві цікаві речі. Давайте почнемо з цього. Це е, сценарій і е, аеропорт під е, Ференц Ліст. Ось у нас така історія. Давайте відкриваємо, дивимося, що у нас тут. А насправді тут не так то і багато. Чому? Тому що тут за великим рахунком тільки... Е, так, відкривайся. Е, в нас тут тільки опис. Пролетівши над величезним озером е, Балатон, ви наближаєтеся до Будапешта з північного заходу. Контролюйте підліт та вирівняйте літак зі злітно-посадковою смугою. Додаткове правило тільки для червоного треку. Починайте з висоти п'ять тисяч футів, тому жодного жетону перекиду. Взагалі жодного жетону перекиду не буду. І ось в нас є або зелененький, або червоненький. Не дуже приємно, що вони його так зігнули, насправді. Ну ладно, що робити. Давайте ми одразу це в коробку відправимо. І найцікавіше – Бориспіль. Бориспіль. Я все ж таки Це найрідніший з всіх тих аеропортів, які зараз в цій коробочці. Звісно, найрідніший нам Бориспіль. І тут в нас, давайте теж його зачитаємо, що в нас тут є. Бум! Ваш літак стрімголов врізався в зграю гусей, що летіли високо в небі. Ви тримаєте все під контролем, але обидва крила трохи пошкоджені, один з двигунів вийшов з ладу. Ви мали би без проблем приземлитися в столицю України, але через неймовірний шум та вібрацію в кабіні пілотів зовсім не чуєте свого напарника. Додаткове правило. Повна довіра. Протягом усієї гри вам заборонено говорити один з одним. Дуже прикольна історія, я зараз поясню чому, тому що, дивіться, тут є або жовтенький рівень складності, або взагалі чорний. У, клас. Слухайте, я залишаю це тут. Що мається на увазі? Дивіться, насправді, як буде відбуватися гра? Ми будемо на цьому планшеті, ми будемо виставляти куби. Чому в нас будуть, чому в нас знаходяться ось ці шимочки? Ми, ми, кожен з нас буде кидати е, е, куби, і до того, як ми кинемо куби, тільки в цей момент часу ми можемо про щось домовлятися, про наступний, ну, про те, що буде відбуватися в цьому раунді. Давайте ми, де тут у нас уявимо, да, що у нас ось так відбувається. Тут у нас висота якась вже там чотири тисячі футів. І десь ми знаходимося ось так. Да? І відповідно ми будемо домовлятися перед тим, як кинемо оці кубики, ми будемо домовлятися після того, як кубики кинуті, взагалі не можна розмовляти. Все, пілоти зосереджені, мають е, керувати літаком для того, щоб його посадити, тому що це відповідальна місія. І відповідно там треба вже відчувати свого напарника і розуміти, де ти яку, яке значення на кубі поставиш. Чому? Тому що це може призвести до моментального або штопору, наприклад, да, там, або перелітаємо злітну смугу, або навпаки не долітаємо до, до неї. І розмова перед кожним раундом, перед кидком кубиків, це якраз те, що дозволяє уникнути цього. І ось те, що ми тут прочитали, про те, що протягом усієї гри вам заборонено говорити один з одним. Прикольно. Тобто це точно буде додавати складності. Ну, відповідно, це все в нас до модулів, тому що в нас тут є, де в нас тут ось з'являється злагодженість, у нас з'являється ще один куб. Це для того, щоб хоч якось збалансувати складність тих елементів, які будуть додаватися з цими модулями. Тому, щоб не забігати там сильно наперед, гра, я думаю, супер чудова. Ще жодного, відповідно, тільки розкрив, ще жодної партії не зіграли, але я думаю, що ми точно награємо купу партій в цю гру. Точно хочеться попроходити купу різних варіантів рівней, точно зіграти, посадити в Борисполі літак. Але перед цим, звісно, ми спробуємо його посадити, подивимося, хто буде перший на черзі, або Ілля, або Юля, з ким ми посадимо літак в Монреалі до того, як ми зануримося в наступну книжечку, там, де будуть сценарії. Ну, а ще треба, звісно, зібрати все, що треба зібрати для цього. Тому ось все, що знаходиться в коробці, навіть більше, навіть я встиг вам трохи розказати про саму механіку гри, про те, що, ну, це так, загальними словами, тому що тут важливі кожен з елементів, як, куди можна що ставити. Тут будуть шасі, тут будуть закрилки, тут будуть гальма, тут буде швидкість нашого літака, тут крен літака. Ну і, коротше, все прикольно, все класно. Будемо грати, будемо показувати, як це грається, тому е, я вже потираю ручки е, в очікуванні наших е, перших партій. Ну, на цьому будемо завершувати цю розпаковку. Якщо ви ще не поставили вподобайку цьому відео, якраз час це зробити. Підписатися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі. І будемо пробувати керувати літаком вдвох. До наступних відео. Пока-пока.